Вони першими дізнаються про події, мчать на зйомки та готують матеріали на колесах. Вони мають перевірити інформацію та достовірно викласти факти. Журналісти відзначають професійне свято. З цієї нагоди у стінах обласної адміністрації представники різних видань, телеканалів та друкованих засобів масової інформації приймали вітання.
Журналісти, фахівці вашої професії, медійники також стоять на інформаційній передовій, спростовують ІПСО ворожі, подають об'єктивну, правдиву інформацію про те, що твориться в нашій країні, в усіх регіонах, зокрема і на Хмельниччині.
Журналістика – це відповідальність та виклики у непрості часи. Автори сюжетів, статей, дописів шукають актуальні новини та готують їх для своїх читачів та глядачів.
У вас насправді є свій фронт, журналістський фронт. І сьогодні згадували, що чимала кількість з лав журналістів сьогодні гідно, достойно виконують службу у лавах Збройних сил України. І, на жаль, чимала кількість ваших колег віддали саме цінне власне життя за те, аби в тому числі ми мали можливість сьогодні тут з вами вітатись, в тому числі ми мали можливість з вами спільно творити історію і творити майбутнє для нашої держави. Тож я вам бажаю усім і кожному у вашому обличчі, вашим колективом невичерпної енергії. Нехай та велика біда, яка сьогодні сталася з українським народом і з нашою державою, якнайшвидше завершиться такою довгоочікуваною, такою плеканою, бажаною перемогою.
Професія журналіста цікава і динамічна, хоча автори часом можуть зіштовхнутися із викликами і нерозумінням.
Дуже прикро і неприємно, коли люди звинувачують журналістів там у чомусь, у, у інф, донесенні тієї інформації, та, яка по факту сталася. Ну, тобто журналіст є ретранслятор того, що відбувається. Та журналіст впливає на суспільні настрої, впливає на якісь події, але він їх не може змінити.
Цьогоріч через активні бойові дії з боку Росії інформаційний простір перенасичений брехнею і спекуляціями. Тому боротьба із фейками ворога та виклики воєнного часу – це важка ніша сучасної журналістики, як і боротьба із власними емоціями.
Все-таки, хоч зараз ми висвітлюємо ну, багато важких тем, так, тому що багато прощань, багато спілкування з військовими, які приїжджають з різним досвідом, з переселенцями, які приїжджають з різним досвідом. Все-таки потрібно, ну, трішки відсторонюватися від цього. Тобто є професія, є ти людина. Тобто, щоб не повністю емоційно не поринати в ці історії, от все ж таки якийсь невеличкий бар'єр собі в цьому ставити. Але при цьому і людям допомагати, і максимально висвітлювати ці життєві ситуації, тому що це зараз дуже важливо і дуже важливо показувати роботу військових зараз.
У дві тисячі двадцять четвертому щорічну обласну премію за кращу роботу в галузі журналістики отримало видання «Книга про війну». Його написав політик та волонтер Віталій Олуйко. Як каже автор, це праця, спогади про запеклі бої, про бійців батальйону тероборони та історії полеглих героїв.
Я зобов'язаний був Написати книгу про своїх побратимів, про подвиги, про земляків, тому що вони цього достойні. От, власне, це очевидець, який безпосередньо був на цій війні. А книга, вона, думаю, цікава, тому що вона е, говорить про те, що, знаєте, як казав філософ Платон, хочеш миру, готуйся до війни.
Злагоджено та відповідально журналісти продовжують працювати і надалі. Навіть під час воєнного стану ми розуміємо усю відповідальність своєї професії. Робота в інформаційному тилу триває.